У столиці Тунісу багатотисячний мітинг пам'яті жертв теракту в музеї Бардо. Минулого тижня бойовики вбили там понад двадцятеро людей. Серед них були іноземці. У пам'ятній ході взяли участь президенти Тунісу, Франції, Польщі та Палестини, прем'єри Італії й Алжиру. Докладніше розкаже Арсен Цимбалюк.
Більш як дванадцять тисяч людей пройшли центром Туніса, каже поліція. За даними ж організаторів, демонстрантів було втричі більше. Вони тримали національні прапори і скандували гасла «Геть тероризм» і «Туніс – вільна країна». Тим часом туніські силовики ліквідували лідера групи бойовиків, яка вчинила напад на музей в центрі столиці. Його та ще вісьмох терористів застрелили під час спецоперації напередодні ввечері. Минулої середи бойовики Ісламської держави захопили заручників та влаштували стрілянину в музей Бардо. У цій будівлі також розташований туніський парламент. Загинули двадцять три людини, більшість із них туристи. Ще принаймні сорок дістали поранення.
Там загинуло четверо громадян Франції. Вони є жертвами тероризму, тож просто необхідно взяти участь у цьому марші. Жителі Тунісу хочуть, щоб французи були поруч із ними, а ми хочемо підтримати їх.